Вітання усім від великої родини Агропросперіс. А пам'ятаєте, як ми плели останнього обжинкового снопа улітку? Відтоді час не просто пройшов, він пролетів. І ми вже зустрічаємо різдвяні свята. Зустрічаємо їх за давніми українськими звичаями, з дідухом, кутею та з пірамідками-павуками.
Наші пращури по-особливому прикрашали оселю до Різдва. Кожен елемент стародавнього антуражу щось означає та має певну магічну дію. У всякому разі, так казали наші прабабусі. А ще це дуже гарно та навіює теплі спогади про дитинство. Однією з найголовніших зимових прикрас вважається павук із соломи. Кажуть, що він приносить щастя та процвітання. Таких павучків вважають оберегом та символом Всесвіту. Павуків зазвичай підвішували до сволока. Це головна балка під стелею, характерна для дерев'яних приміщень. Хати колись були низькі, кожен хотів доторкнутися до того павука головою. Вважалося, що це на удачу.
Наші предки взагалі дуже багато покладали на обереги. Вони вірили, що це захист від хвороби, від лихого ока, різних бід. Багато що змінилося з того часу. Але, як і в давнину, людина прагне захистити дім і себе від усіляких негараздів та нещасть.
Зірка – це як віфліємська зірка, як зірка-провідник. Це символ сонця та світла, символ перемоги добра над злом. Янголи-охоронці, духовні наставники та захисники людини. Вважається, що вони ні на хвилину не покидають своїх підопічних. Тож і для них було відведено особливе місце в різдвяному традиційному дійстві. Щоб отримати гарні вісті, потрібно було пройтися під солом'яним дзвоником. Кінь – це символ успіху, могутності, швидкості, волі, вірності та відданості. Здавна коней дуже шанували, адже їхня роль у господарстві та житті людини була неабиякою. Птахи символізували дружбу та приязнь. Вони були вісниками щастя та надії. Баранчик – символ тепла, затишку, а ріжки – символ вічності. У давнину вірили, що баранчик гарантуватиме прихильність сил природи і вбереже від стихійного лиха.
Усе це створює святкову атмосферу, а ще не шкодить довкіллю. Це не пластмасові квіти, це не штучна позлітка, це живий матеріал, який нікому не зашкодить. Його земля виростила і вміє з ним собі потім дати раду. Тож досліджуємо, відтворюємо та пам'ятаємо своє рідне українське.
А ще Різдво – це святвечір, дванадцять пісних страв. У кожному регіоні України вони відрізнялися, але обов'язковими були кутя, узвар та вареники. Чи та кутя щедра, чи вона голодна, а прийдеш до макітри, від'їстись негодна.
Напередодні різдвяних свят ми вам бажаємо
Здоров'я та добробуту.
Затишку вашим домівкам.
Божої благодаті кожному кожному.
Щастя в кожній родині.
Бажаю добра та щастя.
Віри та надії. Світла вашим душам. Сили та натхнення.
крізь вимушену темряву будьмо ще добрішими, ще згуртованішими, ще сильнішими і споглядаймо в небо, що сьогодні ще яскравіше сповіщає нам найбільшу радість, бо світло завжди перемагає темряву.
Сьогодні вкотре помолімося за тих, кого з нами нема, за безстрашних героїв, які віддали своє життя в боротьбі за Україну, за безвинно загиблих під час війни мирних українців. Помолімося за тих мужніх синів та доньок України, які запалюють різдвяну свічку на передовій в бліндажах та окопах.
Хай у нашій країні завжди панують добро і справедливість, а чиста віра надає нам сил для нових звершень. Хай світло Різдва Христового розвіє всі наші тривоги та скорботи.
Христос народився! Славімо Його!